Вітаю вас на каналі Побутові Хроніки. Сьогодні ми поринемо у дивовижний світ середньовічного сну та спальних звичаїв. Уявіть собі, що ваше ліжко коштує як невеликий замок. Саме такою була реальність для середньовічних людей, які спали зовсім не так, як ми. Забудьте про м'які матраци та пухнасті подушки, які ми вважаємо нормою. Середньовічний сон був справжнім мистецтвом виживання та демонстрацією статусу одночасно. Найголовнішим відкриттям для сучасної людини стане те, що більшість населення взагалі не мала ліжок. Селяни спали на підлозі, застеливши її соломою, сіном або просто старими ганчірками. Навіть заможні міщани часто обходилися простими дерев'яними лавами з тонким покриттям. Справжні ліжка з рамою та матрацом були доступні лише найбагатшим верствам суспільства. Підпишіться на канал та поставте лайк, щоб дізнатися більше про середньовічний побут. Ціна одного якісного ліжка дорівнювала річному доходу ремісника середнього рівня, тому ліжко передавалося у спадок і вважалося найціннішим предметом домашнього майна. Спальні у замках мали свою унікальну архітектуру, що диктувалася потребами оборони. Головна спальня володаря розташовувалася у найвищій вежі замку для максимальної безпеки. Вікна робилися мінімальними, щоб уникнути протягів та зберегти тепло взимку. Стіни оббивалися тканинами не для краси, а для утеплення холодного каменю. Камін був обов'язковим елементом, але його тепла часто не вистачало. Тому багаті використовували спеціальні грілки для ліжка із розжареними вуглинами всередині. У заможних будинках ліжко часто було центральним елементом не лише спальні, воно слугувало місцем для
прийому гостей, ділових переговорів та навіть трапез. Балдахін над ліжком мав практичне призначення захисту від комах та протягів. Важкі штори навколо ліжка створювали приватний простір у великій кімнаті. Матрас наповнювався пір'ям птиці, вовною або навіть дорогими спеціями для аромату. Простолюдини використовували солому, сіно або подрібнену шерсть для наповнення мішків. Подушки були справжнім символом розкоші та високого соціального статусу в середньовічному суспільстві. Більшість людей спала без подушок, використовуючи замість них згорнуті плащі.
Багаті наповнювали подушки найтоншим лебединим або гусячим пухом із додаванням ароматних трав. Форма подушок кардинально відрізнялася від сучасних. Вони були довгими та вузькими. Однієї подушки вистачало для двох або навіть трьох людей одночасно. Напишіть у коментарях, чи знали ви про такі особливості середньовічних подушок. Простолюдини спали у зовсім інших умовах, ніж ми можемо собі уявити. Типова селянська хатина мала лише одну кімнату для всієї родини. Підлога була земляною, іноді вкритою плоскими каменями для зручності прибирання. Сім'я з 5-7 осіб спала разом на спільному ложі. Діти зазвичай розташовувалися посередині для кращого обігріву та захисту. Домашні тварини також часто ночували в хаті для взаємного зігрівання. Солома була найпоширенішим матеріалом для влаштування спального місця в селянських будинках. Її розстилали товстим шаром на підлозі та накривали грубою тканиною. Солому потрібно було регулярно міняти через швидке накопичення бруду та паразитів. Влітку селяни іноді спали просто на свіжому сіні під відкритим небом. Зимові
ночівлі у хатинах були справжнім випробуванням через відсутність нормального опалення. Єдиним джерелом тепла служило багаття посередині кімнати з димоходом у стелі. Звичка спати напівсидячи здається нам дивною, але мала раціональне пояснення. Середньовічні лікарі вважали, що горизонтальне положення уві сні шкідливе для здоров'я. Вони пояснювали це тим, що кров та життєва енергія повинні циркулювати вертикально. Крім того, напівсидяче положення допомагало уникнути задухи від диму каміна. У разі нападу на замок люди могли швидше підвестися та взяти зброю. Для зручності використовувалися спеціальні трикутні подушки та дерев'яні підпорки для спини. Якщо вам ще не підписалися на канал, зробіть це зараз та поставте лайк. Гігієна сну в середньовіччі кардинально відрізнялася від наших сучасних стандартів чистоти. Постільну білизну міняли рідко, іноді лише кілька разів на рік. Багаті використовували лляні простирадла, які вважалися розкішшю та ознакою достатку. Бідніші верстви спали у повсякденному одязі або просто загорталися у плащі. Миття перед сном не було поширеною практикою серед більшості населення. Ароматні трави розкладали навколо ліжка для відлякування комах та покращення запаху. Зимовий сон був особливо складним випробуванням для всіх верств середньовічного суспільства. Навіть у замках температура в спальнях опускалася нижче нуля в суворі зими.
Люди спали в кількох шарах одягу, включаючи хутряні шуби та рукавички. Грілки з гарячими цеглинами або розжареними металевими предметами ставили у ноги. Багаті тримали спеціальних слуг, які підтримували вогонь у каміні всю ніч. Бідняки згрупувалися разом з усією родиною та домашніми тваринами для збереження тепла. Літній сон також мав свої особливості через відсутність кондиціювання та вентиляції. Люди намагалися спати на горищах або підвальних приміщеннях, де було прохолодніше. Вікна завішували мокрими тканинами для охолодження повітря в кімнаті. Багаті мали можливість переїжджати до літніх резиденцій у прохолодних гірських районах. Простолюдини часто виносили своє ложе на подвір'я під зірки. Комахи були постійною проблемою, особливо комарі та бліхи в теплу пору року. Середньовічні люди розуміли важливість сну для здоров'я та працездатності, навіть без сучасних наукових знань. Вони помітили зв'язок між якістю сну та фізичним станом організму. Лікарі того часу рекомендували спати 8 годин для повноцінного відновлення сил. Порушення сну лікували трав'яними настоями з валеріани, м'яти та інших заспокійливих рослин. Багаті замовляли спеціальні суміші ароматних трав для покращення якості сну. Напишіть у коментарях, які методи покращення сну здаються вам найцікавішими. Соціальна нерівність виявлялася навіть у такій приватній сфері, як організація сну. Володарі замків спали на шовкових простирадлах з золотими нитками у орнаменті. Їхні матраци містили найякісніше пір'я екзотичних птахів з далеких країн. Селяни задовольнялися соломою, яку іноді не міняли кілька місяців поспіль. Міщани середнього достатку намагалися наслідувати аристократію у межах своїх можливостей. Ремісники виготовляли власні матраци з відходів виробництва тканин та хутра. Міфи про солом'яні ліжка часто перебільшують їхню незручність та антисанітарність. Насправді свіжа солома була
досить м'якою та ароматною підстилкою для сну. Селяни знали секрети правильної заготівлі та укладання соломи для максимального комфорту. Різні види соломи мали різні властивості. Овсяна була м'якшою, а пшенична – триваліша. До соломи додавали ароматні трави для покращення запаху та відлякування паразитів. При правильному догляді солом'яне ложе могло бути цілком комфортним для сну.
Спільний сон кількох людей в одному ліжку був нормою майже у всіх суспільних класах. Навіть у заможних сім'ях діти спали разом до досягнення підліткового віку. Гості в замках часто ділили ліжко з господарями як знак гостинності. У корчмах та притулках мандрівники спали по троє-четверо в одному ліжку. Це було викликано не лише економією місця, але й потребою у взаємному обігріві. Приватність у сучасному розумінні була розкішшю, доступною лише найбагатшим. Нічне освітлення в середньовічних спальнях було мінімальним через високу вартість свічок. Багаті використовували воскові свічки в дорогих підсвічниках з бронзи або срібла. Простолюдини обходилися лучинами або примітивними масляними лампами з тваринного жиру. Повна темрява була звичайним станом для нічного відпочинку більшості населення. Місячне світло через вікна було єдиним природним джерелом освітлення в темні ночі. Страх перед темрявою змушував людей триматися поблизу інших під час сну. Дитячий сон мав свої особливості та небезпеки в середньовічному суспільстві. Немовлят часто клали спати разом з матір'ю для годування та обігріву. Існувала небезпека задушення дитини під час спільного сну з дорослими. Церква навіть видавала спеціальні постанови проти такої практики після численних нещасних випадків. Заможні сім'ї наймали спеціальних нянь для догляду за дітьми вночі. Дитячі ліжечка були рідкістю і зустрічалися лише у найбагатших аристократичних родинах. Хвороби та паразити були постійними супутниками середньовічного сну через антисанітарні умови. Постільні клопи, бліхи та воші були звичайними мешканцями ліжок усіх соціальних класів. Люди намагалися боротися з паразитами за допомогою ароматних трав та регулярного провітрювання. Багаті міняли постільну білизну частіше, але це не завжди допомагало. Деякі захворювання передавалися через спільне користування ліжками в корчмах та притулках. Поширіть ваші думки у коментарях про те, як люди справлялися з такими труднощами.
Релігійні звичаї також впливали на організацію сну в середньовічному суспільстві. Католицька церква рекомендувала спати у скромному одязі та уникати розкоші. Молитви перед сном були обов'язковою частиною щоденного ритуалу для віруючих християн. У монастирях ченці спали на простих дерев'яних ложах без жодних зручностей. Піст та аскетизм розповсюджувалися і на спальні звички духовенства. Багаті міряни намагалися наслідувати чернечу скромність у влаштуванні своїх спалень. Сезонні зміни кардинально впливали на режим та якість сну середньовічних людей. Влітку люди лягали спати пізніше через довгий світловий день та спеку. Зимові ночі були довгими, тому сон міг тривати 10-12 годин поспіль. Весняні та осінні періоди вважалися найкращими для здорового та комфортного сну. Сільськогосподарські роботи диктували режим сну для більшості населення середньовічної Європи. Збір урожаю міг повністю
порушити звичний розпорядок дня та ночі на кілька тижнів. Середньовічні лікарі розробили цілу систему рекомендацій для покращення якості нічного відпочинку. Вони радили спати головою на північ для кращої циркуляції життєвої енергії. Вечеря повинна була відбуватися не пізніше, ніж за 2 години до сну. Алкоголь у помірних кількостях вважався корисним для засинання та спокійного сну. Фізичні вправи перед сном категорично заборонялися як шкідливі для здоров'я. Ці рекомендації дійшли до нас через медичні трактати того часу. Подорожі в середньовіччі перетворювали сон на справжнє випробування для навіть найзаможніших людей. Мандрівники везли з собою власні простирадла та подушки для ночівель у корчмах, спали часто просто неба на землі, підстеливши плащ або ковдру. Небезпека нападу розбійників змушувала спати по черзі та тримати зброю на поготові. Корчми рідко могли запропонувати комфортні умови для відпочинку подорожніх. Багаті везли з собою цілі намети та переносні ліжка для тривалих подорожей. Жіночий сон мав свої особливості через соціальні норми та біологічні потреби того часу. Вагітні жінки спали у спеціальних корсетах для підтримки живота та спини. Пологи часто відбувалися в тому ж ліжку, де жінка спала щоночі. Менструація не була причиною для особливих змін у спальних звичаях. Заміжні жінки часто спали окремо від чоловіків.
Під час хвороб незаміжні дівчата спали під суворим наглядом родичів для збереження честі. Старість у середньовіччі приносила додаткові труднощі в організації комфортного нічного відпочинку. Літні люди частіше страждали від болів у суглобах через тверді ліжка. Вони потребували
додаткового тепла взимку через погіршення кровообігу з віком. Багаті старці могли дозволити собі м'якші матраци та грілки для ліжка. Бідні старі люди часто спали біля печі або каміна для зігрівання.
Смертність серед літніх людей зростала взимку через неможливість підтримувати нормальну температуру тіла. Підсумовуючи наше дослідження середньовічного сну, можемо сказати, що це було справжнє мистецтво виживання. Люди того часу демонстрували неймовірну винахідливість у створенні комфорту з мінімальних ресурсів. Соціальна нерівність виявлялася навіть у такій інтимній сфері, як організація сну. Сучасні стандарти комфорту здалися б середньовічним людям неймовірною розкішшю та марнотратством. Водночас їхні методи адаптації до складних умов можуть навчити нас цінувати прості речі. Обов'язково підпишіться на канал Побутові Хроніки та поставте лайк цьому відео. Які факти про середньовічний сон здались вам найбільш неочікуваними та цікавими? Чи змінилося ваше розуміння побуту наших предків після перегляду цього відеоролику? Напишіть розгорнуті відповіді у коментарях. Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку.